У більшості водойм України розпочався період линьки раків, під час якої заборонено їх вилов. Про це повідомили у прес-службі Держрибагентства. Від десятого серпня вилов заборонений у внутрішніх рибогосподарських водних об'єктах, а від сьогодні у Дніпропетровсько-Бузькій гирловій системі. У відомстві нагадали, що за незаконний вилов раків та під час заборони передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Детальніше про це будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю студію.
Пане Олексію, розкажіть нам, будь ласка, чому саме у серпні розпочинається заборона на вилов раків?
Хотів би сказати, що якщо для риби в Україні заборона встановлюється один раз на рік, пов'язана з нерестом, то для раків це виняток, і для цих членистоногів встановлюється двічі на рік. Перша заборона встановлюється в зв'язку з виношуванням ними ікри і період першої линьки, а друга – це вже літньо-осіння така заборона, приурочена до їх другої линьки. Вони змінюють свій панцир у зв'язку з особливостями свого розвитку, вони ростуть, і старий міцний панцир скидають, і натомість у них з'являється м'який е, панцир, що дозволяє їм збільшуватися в розмірах. І в цей період вони стають особливо вразливими для вилову, тому необхідно впроваджувати такі додаткові заходи з їх охорони шляхом заборони на певний проміжок часу. Зокрема, це триває приблизно півтора місяці цей термін.
Пане Олексію, а чи на всі види раків поширюється ось ця заборона?
Заборона поширюється на всі види раків в Україні. Слід зазначити, що у нас іще є такий мешканець, представник ракоподібних, який належить до Червоної книги України. Рак широкопалий, його заборона на його вилучення триває протягом всього року.
Скажіть, будь ласка, чи рибалки можуть зрозуміти і знати про те, що є обмеження? Чи є, можливо, якісь знаки на водоймах, які будуть вказувати про це? Чи, можливо, вони просто мають десь орієнтуватися на якусь інформацію?
Я думаю, що ті, хто займається рибальством, це їх захоплення, і вони насамперед мають цікавитись, да, які обмеження чи, чи які дозволи діють в тій чи іншій області. Ці накази публікуються на сайтах наших територіальних органів Держрибагентства. Інформація постійно оновлюється у нашому телеграм-каналі Держрибагентства як центрального органу, є сторінка у Фейсбуці, тому всі заходи такі інформаційні, вони дотримуються, і хто цікавиться цим видом дозвілля, то має змогу ознайомлюватись з обмеженнями, які діють в той чи інший час.
Пане Олексію, а яка існує е, відповідальність за порушення цих заборон та обмежень?
Відповідальність передбачена наразі Кодексом України про адміністративні правопорушення. Якщо це не грубе порушення правил рибальства, то це за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої, якщо грубе порушення, то це частина четверта. Частина третя – це або вилов, ну, вручну, якщо збір, то там ну, не, не, не грубе порушення, скажімо, він від тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти гривень буде накладено штраф. Якщо грубе порушення, то це із застосуванням електроструму, заборонених знарядь лову, таких як сітки, або промислових знарядь лову особами, які на то не мають дозволу, то це вже буде більш вагомі такі е, санкції, триста сорок — шістсот вісімдесят гривень – це безпосередньо штраф. Ще й доведеться за кожну особину, яка була незаконно добута, заплатити чималу суму, яка на сьогоднішній день становить три тисячі триста тридцять дві гривні за одну особину рака, підкреслю.
Пане Олексію, а як вплинули на популяцію прісноводної фауни взагалом військові дії? І пам'ятаємо, шостого червня був підрив Каховської гідроелектростанції. Як це все вплинуло?
Вплинуло е, вкрай негативно, це е, збитки були е, підраховані, ну, скажімо, по гарячих слідах, е, вони сягнули там більше дев'яти мільярдів гривень, це від прямої втрати, від втрати потомства, але я думаю, що ми екологічні якісь певні фактори будемо прослідковувати ще протягом років і в довготривалій перспективі для себе з'ясовувати, які наслідки. Звичайно, порушені ті природні біоценози, які там були сформовані. Промислові рибалки раніше здійснювали промисел на Каховському водосховищі, щорічно виловлювали дві з половиною тисячі тонн риби, яка йшла на внутрішній ринок, більшість переважно, і забезпечувала харчування населення. Ну, зараз це як один із напрямів, що ми втратили. А що ми втратили екосистемно, будемо ще прослідковувати протягом наступних років.
Пане Олексію, дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Державного агентства меліорації та рибного господарства України.